Вітаю всіх любителів футболу. Сьогодні разом дивимося матч Полісся Київське Динамо. Дуже важливий поєдинок для обох команд. Для Динамо це можливість стати вже в цьому турі чемпіоном. Так, Динамо веде боротьбу за чемпіонський титул, має непогані шанси. Полісся претендує на Єврокубки. Там три команди: Карпати, Полісся і Кривбас, ну, претендують на Лігу Європи, не знаю, конференції. Так що важливий поєдинок для обох команд. Все буде як завжди, будуть питання про Полісся і про Динамо під час гри. Будемо коментувати матч, дивитися його, спілкуватися в чаті. Розіграємо в першому таймі футболку Нідерландів, в другому Кевін Де Брюйне. Він завершує кар'єру Манчестер Сіті, так що у нас от така от симпатична футболка. Хто правильно дасть відповідь, то першим дасть правильну відповідь, то і отримає цей приз. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Очікуємо на матч на 2 по 45 17:30. Сам поєдинок почнеться о 18:00.